Вітаннячко, вітаннячко. З вами канал Горинич Змій ТВ. І сьогодні ми робимо розпакунок лоту, який приїхав, ймовірно, з сайту Віоліті для колекціонерів. Що там є всередині, я не пам'ятаю. Давно це було, воно лежало, чекало, чекало і лежало. А тепер ми всі разом дивимося, що ж там лежало. Воно ж собі хочеться перед Новим роком максимально зробити приємності. Так. Що ж ми тут бачимо? Бачимо тут, що тут так дебеленько запаковано. Ага. Ой. Так, о. Можна дістати. Оп. О. О, то це не лот, а мультилот. Бачите? Зараз побачите. Така от упаковочка. І перше, що нам приходить, це у нас гра MARIO Picross японського регіону. Але, наскільки я розумію, повний комплект. Тут уже нічого, а тут є. Дивіться. Книжечка раз, книжечка два. І картридж. Картридж у нас іще. Оп, щас, щоб не цей, нічого з ним не зробити зайвого. Так, кіхті я собі відростив, але щось. Так, не хочу просто його якось поламати. Так, а що тут написано? Щоб я просто... А, push. Тут навпаки. Треба пушити і відкривати. Так, щось я не можу. Не можу його пушнути так, щоб відкрити. Може, це така задумка? О, відкрив. Оп. MARIO Picross. Повний комплект. І, що дуже прикольно, це Tamagotchi Original. Original Bandai Tamagotchi. 96-7 роки. Там на самому Tamagotchi видно. О, дивіться, яка штука прикольна. У мене вже два є. Один 22-го чи 21-го року, один 96-го, 97-го. І вони, в принципі, граються і виглядають однаково. Це класика. Тож грайте, вигравайте. Віоліті. І завжди буде кайфове щось. Опа! Джинкс!